Добрий день, любі четвертокласники! Вітаю вас на уроці інформатики. Тема нашого уроку – кодування інформації, азбука Морзе, інфографіка та мультимедіа, запис декламації вірша за допомогою засобів аудіообробки. Прослухайте, будь ласка, вірш та налаштуйтеся на роботу. У цей ранковий добрий час всімік радий бачить вас. В подорож поспішаймо, інформатику вивчаймо. Повторимо правила поведінки в кабінеті інформатики та біля комп'ютера. Роботу слід розпочинати з дозволу вчителя або дорослого. Тримайте своє робоче місце в належному порядку. Відстань від монітору до ваших очей повинна бути не меншою за 50-60 см. Не торкайтесь дротів. Біля комп'ютера не можна бігати. Через кожні 30 хвилин слід робити перерви. Сьогодні на уроці ми з вами з'ясуємо, що таке кодування інформації. Дізнаємось, як можна закодувати інформацію. Навчимося кодувати інформацію з допомогою азбуки Морзе. Ознайомимося з терміном інфографіка. Попрактикуємось записувати свій голос із допомогою спеціальної програми. Інформація допомагає нам досягати успіху. Чи згодні ви з цим твердженням? Якщо так, чому? Обґрунтуйте свою думку. Подання інформації в будь-якому вигляді називають кодуванням. Найчастіше інформацію кодують за допомогою літер, цифр, нот і малюнків. Закодовану інформацію часто називають даними. Подивіться, будь ласка, на малюнки. За допомогою букв ми кодуємо звуки, позначаємо звуки буквами, а музику ми кодуємо у вигляді нот, записуємо. Якщо нам треба дізнатися маршрут, ми дивимось на мапу, на карту. Це також кодування інформації.
Текстова інформація – це інформація, закодована літерами. Для кодування текстової інформації користуються абеткою і правилами правопису відповідної мови. Числову інформацію кодують цифрами. Ми користуємося десятковою системою числення, у якій 10 знаків цифр. А вся інформація в комп'ютері закодована двома знаками. Двійкова система числення. Це знак 0 та 1. Графічну інформацію подають у вигляді символів, малюнків, діаграм тощо. Погляньте, будь ласка, на цей слайд та оберіть інформацію, закодовану текстом. Це слово «лікарня». У 1832 році американець Семюел Морзе винайшов азбуку, яка складається з комбінацій коротких і довгих сигналів. Це крапки та тире. За допомогою цих комбінацій можна передавати повідомлення різними способами. Азбукою Морзе можна написати листа, передавати повідомлення світлом, свистком, стуком тощо. Пам'ятаємо, що короткий сигнал – це крапка, а довгий сигнал – це тире. Прочитайте, будь ласка, повідомлення, закодоване азбукою Морзе. Можете поставити відео на паузу та розшифрувати це повідомлення. Перевіряємо. Перша буква – це два коротких сигнали, це буква І. Далі перевіряємо ціле слово. Зашифроване було слово інформатика. Поплескайте собі, якщо вам все вдалося.
Завдання для роботи в зошиті. За допомогою наведеного шифру азбуки Морзе закодуйте, будь ласка, своє ім'я. Напишіть в зошиті своє ім'я звичайними літерами української абетки, а потім під кожною літерою запишіть її код, шифр. Поставте відео на паузу та працюйте. Що таке інфографіка? Давайте пригадаємо уроки «Я досліджую світ». Ми там з нею зустрічалися. Інфографіка – це компактне подання даних у вигляді зображень, діаграм і мінімуму тексту. Вона допомагає краще розуміти і легше запам'ятовувати інформацію. Розгляньте, будь ласка, інфографіку. Це нам уже знайомі одиниці вимірювання. Визначте, будь ласка, масу тварин за допомогою інфографіки. Скільки важить вовк, якщо нам відомо, що одна гиря важить 5 кілограмів? Було 11 гир, і помножити на 5 – це буде 55 кілограмів. Вовк важить 55 кілограмів. Назвіть, будь ласка, вагу кабана. Кабан важить 85 кілограмів. Молодці! Трошки відпочинемо.
Аудіофайл містить звукові дані в цифровому вигляді, музику, голосові повідомлення, аудіокниги тощо. Відеофайл – це комп'ютерний файл, який містить відеодані в цифровому форматі, мультфільми, відео, комп'ютерну анімацію тощо. Мультимедіа – це файли, у яких використовується текстова, графічна, відео та аудіоінформація. Створювати такі файли можна за допомогою редактора презентацій, Microsoft PowerPoint або аудіо чи відеоредакторів. Розгляньте програми, призначені для обробки аудіофайлів. Оберіть одну з них і запишіть за її допомогою свій голос. Якщо на вашому комп'ютері жодної із запропонованих програм немає, встановіть, будь ласка, одну із них до себе на комп'ютер та запишіть свій голос. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання. Щоб відкрити інтерактивне завдання, наведіть камеру смартфона на QR-код. Урок інформатики закінчується. Підведемо підсумок уроку. Згадайте, будь ласка, як людина сприймає інформацію? Які способи кодування інформації ти знаєш? Що таке інфографіка? Дякую вам за роботу на уроці.